Пауль Целан. Фуга смерті. Чорне молоко світання. Ми п'ємо його надвечір, ми п'ємо його опівдні і зранку, ми п'ємо його вночі, ми п'ємо і п'ємо. Ми копаємо могилу у повітрі, де лежати не буде тісно. Один чоловік живе в хаті, він зі зміями грає, він пише, він пише, коли темніє в Німеччині твоя золотиста коса, Маргарито. Він пише це і з хати виходить, і зорі блищать, і свистить він на псів. Свистить на євреїв своїх. І велить копати могилу в землі і грати до танцю наказує нам. Чорне молоко світання. Тебе ми п'ємо вночі. Ми п'ємо тебе зранку й опівдні. Ми п'ємо тебе надвечір. Ми п'ємо і п'ємо. Один чоловік живе в хаті, він зі зміями грає, він пише. Він пише, коли темніє в Німеччині твоя золотиста коса, Маргарито, твоя попеляста коса, Суламіф. Ми копаємо могилу у повітрі, де буде лежати не тісно. Він гукає глибше, рийте землю, ви перші, ви другі, співайте і грайте. Він хапається заліза в кобурі, він хитається, очі в нього блакитні. Глибше лопатами рийте, ви перші, ви другі, грайте, далі, до танцю. Чорне молоко світання. Ми п'ємо тебе вночі, ми п'ємо тебе опівдні і зранку, ми п'ємо тебе надвечір. Ми п'ємо і п'ємо. Один чоловік живе в хаті. Твоя золотиста коса, Маргарито, твоя попеляста коса, Суламіф. Він зі зміями грає. Він гукає солодше грайте смерті, бо смерть – це з Німеччини майстер. Він гукає темніше торкайтеся скрипок, ви злинете димом в повітря. Для вас є могила у хмарах, де буде лежати не тісно. Чорне молоко світання. Ми п'ємо тебе вночі, ми п'ємо тебе опівдні. Смерть – це з Німеччини майстер. Ми п'ємо тебе зранку і надвечір. Ми п'ємо і п'ємо. Смерть – це з Німеччини майстер. Очі в нього блакитні. Він влучить у тебе свинцевою кулею, він влучить точно.
Один чоловік живе в хаті. Твоя золотиста коса, Маргарито. Він нацьковує своїх псів на нас, він дарує нам могилу у повітрі, він зі зміями грає і марить. Смерть – це з Німеччини, майстер. Твоя золотиста коса, Маргарито. Твоя попеляста коса, Суламіф. Читала Олександра Кравченко для довідки Біз точка ю а.